Доброго дня, шановні учні! Сьогодні в нас продовження заняття по темі супи. І я хочу продовжити тему, щоб ви глибше познайомилися, краще знали технологію приготування, а також свої знання та вміння застосували під час проведення виробничого навчання. Наша тема – це буде характеристика, технологія приготування, відпуск та вимоги до якості заправних супів. Давайте запишемо сьогоднішню дату, а також тему сьогоднішнього уроку. Відкривайте, будь ласка, свої конспекти. Можете поглянути на екран. Тема сьогоднішнього уроку звучить характеристика, технологія приготування заправних супів. Тепер переходимо до перевірки домашнього завдання. І перше питання звучить так. Як класифікують супи? Хто бажає відповісти? Аліна, будь ласка.
Перші страви класифікують за характером рідкої основи, теплотою подачі та способом приготування.
Так, давайте переглянемо. Правильна відповідь. Супи класифікують за характером рідкої основи, температурою подавання та способом приготування. Наступне запитання. Що являється рідкою основою для приготування супів? Хто бажає?
Я.
Світлана, будь ласка.
Рідкою основою багатьох перших страв є бульйони.
Так, правильна відповідь, що рідкою основою для багатьох перших страв є бульйони. Я хочу ще дещо розширити запитання і запитати е, у вас, чи е, краще який бульйон використовувати для приготування перших страв? Той бульйон, який називається нормальний, чи концентрований? Хто бажає відповісти? Каріна.
Рекомендується відварювати концентровані бульйони, оскільки це економить паливо та дає можливість використовувати посуд меншої місткості.
Так, і це правильна відповідь, тому що в закладах ресторанного господарства краще або ж рекомендовано, як відмітила Каріна, відварювати бульйони ті, що називаються концентровані. Наступне запитання.
Які є види бульйонів? Хто бажає відповісти?
Можна?
Так, Саша, слухаю.
Є м'ясний, м'ясо-кістковий, з господарської птиці, рибний та грибний бульйон.
Так, давайте з вами переглянемо. Правильність. Види бульйонів бувають такі: кістковий, м'ясо-кістковий, бульйон з птиці, рибний та грибний. Це правильна відповідь. З повторенням вивченого матеріалу ми добре справилися. Переходимо до наступного опрацювання. Це класифікація перших страв. Давайте з вами згадаємо. На екрані ви бачите ментальну карту. Всі ви добре з нею знайомі, знаєте, як працювати. Отож, ви знаєте, що перші страви класифікують за температурою подавання на гарячі та холодні. Але деякі види супів можна подавати як гарячими, так і холодними. Цьому є підтвердження от такі стрілочки. Наприклад, на фруктово-ягідних відварах супи можна подавати, їх називають ще солодкими, можна подавати як гарячими, так і холодними. Температура подавання гарячих перших страв, ви пам'ятаєте, що складає сімдесят п'ять градусів, а холодних до чотирнадцяти градусів. Давайте з вами поговоримо про заправні супи, які готують на фруктово-ягідних відварах, відварах з овочів, круп, макаронних виробів. Це називають вегетаріанськими супами. Отож, заправними називають супи, тому що їх заправляють. Для заправляння заправних супів використовують овочеву пасировку, використовують пасироване борошно та томатне пюре. Борщ – це українська національна страва. І їх існує дуже багато технологій приготування. Але є основні три види борщів. Це червоний, щавлевий, інколи їх називають зелений або весняний, частіше всього зелений та весняний борщ ми готуємо в літній період часу, і холодний. До речі, також холодні борщі користуються популярністю в літній період часу. У різних регіонах України борщ готують по-різному. Від цього і назва – борщ волинський, чернігівський. Але сьогодні я хочу зупинитися на нашому традиційному українському борщу. Для його приготування використовують червоний буряк, моркву, а також ріпчасту цибулю. Краще підійде концентрований бульйон, який, ви знаєте, що в закладах громадського харчування потім ще розводять з водою. Це буде покращене, зменшить, так як ви сказали, витрати, і бульйон буде смачний. Можна використовувати ребро, борщ буде з нього дуже смачний. Картоплю, Відварюємо до напівготовності, додаємо насічену капусту, потім додаємо пасировку. Для надання кращого смаку можна додавати томатне пюре, яке пасирують разом з овочами, або взагалі свіжі томати, які перетирають і потім вводять в сам борщ. В кінці додають прянощі, приправи, сіль за смаком, а також дрібно посічену зелень. Відпускають борщ від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот грам на порцію з ложечкою сметани, дрібно посіченою зеленню та з гарнірами. Як гарнір можна використовувати випічку різну, можна використовувати пампушки. Наступний вид заправного супу – це капусняк. Ви знаєте, що капусняк є також українською традиційною стравою. Основною складовою для приготування капусняків є капуста. Капусняк можна приготувати також грибний, з додаванням грибів, можна і вегетаріанський, але смачніший капусняк буде на приготуванні бульйону. Ви знаєте, що також капусняки відпускають в нормі триста грам на порцію. При відпуску можна додати випічку, тобто якийсь гарнір, можна пампушки, тобто це вже особисто на вибір, що вам смакує. Наступний вид супу, який відноситься до категорії заправних, це розсольники. Основною складовою для приготування розсольників є солоні огірки, які пасирують разом з цибулею і е, потім в кінці додають до супу до цього. Розсольники можна приготувати з різними видами крупами. Е, заправним розсольник називається чому? Тому що його <clears throat> заправляють пасированими овочами. Відпускають у нормі, знову ж таки, від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот грам на порцію. Наступна категорія заправних супів – це солянки. Мабуть, з усього переліку це найсмачніша перша страва. Солянками називають тому, що вони мають соляний пряний аромат. Для приготування солянок обов'язково беруть насичений бульйон. Можна відварювати його з сільськогосподарської птиці, можна відварювати з свинини, яловичини. Також для приготування солянок використовують велику кількість м'ясної гастрономії. Це сосиски, сердельки, ковбасні вироби. Також Можна використовувати копченості, це, до речі, буде краще з сільськогосподарської птиці. Все це нарізають і вводять в попередньо зварений бульйон. Відварюють, додають пасировку овочеву, через що вони і називаються заправними, тому що їх заправляють пасированими овочами. При подачі додають шматочок лимона, а також оливки. Відпускають в нормі від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот грам на порцію. А зараз ви можете переглянути приготування солянки. Бачите, використовують які ковбасні вироби, якими шматочками їх нарізають. Також, ви бачите, використовують птицю копчену, січуть її на шматочки, готують пасировку. До речі, ковбасні вироби можна пасирувати, до речі, це буде кращий варіант, а можна додавати просто нарізаними в бульйон підготовлений. Отже, ми сьогодні з вами продовжили вивчення теми супів, а саме характеристику заправних супів, дізналися, які супи називають заправними, і прошу перейти до закріплення вивченого матеріалу. Для закріплення сьогоднішнього матеріалу пропоную вам пограти в гру. Для гри я обрала платформу WordWall. Хто бажає пограти? Каріна, будь ласка. Так, розпочинаємо. Твоїм завданням потрібно доповнити речення. Є запропоновані відповіді, правильні та неправильні. На твою думку, що ти вважаєш має бути правильним методом перетягування, заповни клітинку. Супи класифікують на, Каріна вважає, гарячі та холодні. І відповідь правильна. Наступне запитання. М'ясо-кістковий бульйон. Ти вважаєш, відварюють двома способами. І це правильна відповідь. Готують супи у, можливо, овочевому? Правильна відповідь – гарячому цеху. Консоме – це що? Концентрований бульйон чи суп з морепродуктами? Це все ж таки концентрований бульйон. Смак бульйону залежить від співвідношення, ти вважаєш, продукту і рідини. І відповідь правильна.
Приготування прозорих бульйонів відрізняється від приготування звичайних тим, що їх правильно освітлюють або ж відтягують. Молодець. Всі відповіді правильні. Крім гри, я вам підготувала вікторину. Переходимо до першого запитання. Назвіть різновид борщу. Цей борщ заправляють свіжими томатами, помідорами, або томатною пастою, або овочевою пасировкою. Буряк використовують варений, припущений, тушкований або запечений. Що це за різновид борщу? Так, Каріна.
Це червоний борщ.
Це правильна відповідь. Наступне запитання. Як називається ця перша страва? Основним продуктом цієї страви є капуста. Готують вегетаріанські на бульйонах з грибів або жирної свинини. Хто бажає відповісти? Так, Влада.
Це капусняк.
Так, це правильна відповідь. Переходимо до наступного запитання. За перерахованими інгредієнтами визначіть назву першої страви. Картопля, морква, корінь петрушки, цибуля ріпчаста, солоні огірки, жир тваринний топлений харчовий, який використовується для пасирування, та бульйон, що являється рідкою основою. Хто бажає відповісти? Так, Артем, будь ласка.
Розсольник.
Так, твоя відповідь правильна. Хочу подякувати вам за успішне засвоєння сьогоднішнього нового матеріалу по темі «Заправні супи». Хочу подякувати Аліні, Каріні, Владі, Світлані, а також всім учням, хто брав участь. А тепер переходимо до домашнього завдання. Домашнім завданням, як підсумок сьогоднішнього уроку, вам буде пройти тести за посиланням по темі. Тому, будь ласка, достаньте свої гаджети і відскануйте ку ар код. Дякую вам за урок. На все добре, до зустрічі!